Аграрний сектор здатен витягнути Україну з економічної кризи та за кілька років відчутно збільшити її В В П, запевняють експерти галузі. Звісно, якщо створити відповідні умови.
шістдесят п'ять відсотків працездатного населення сьогодні задіяно в аграрному виробництві, сімдесят відсотків території під аграрним виробництвом. І, власне, в нас немає іншої сьогодні галузі, яка б могла достатньо швидко зупинити падіння економіки, наростити виробництво з тою метою, щоб врятувати, власне, всю країну від того економічного колапсу, до якого ми дуже близько.
Саме тому галузь потребує потужного лобі на усіх рівнях, впевнені представники аграрної партії. Кажуть, нині розвиватися сектору заважають нестабільне податкове законодавство і слабка державна підтримка. Основним же завданням вважають перехід від сировинного до виробництва із доданою вартістю і створення нових робочих місць.
Для міста ми що говоримо? Що ми, аграрії, хочемо для вас забезпечити через систему оптових ринків доступну, просту, якісну, дешеву продукцію, українську продукцію. Для цього ми готові будувати оптові ринки. Що ми пропонуємо простим людям на селі? Створити додану вартість.
Аби дати мешканцям села можливість заробляти, фахівці пропонують йти шляхом створення кооперативів. Загалом, кажуть, тут важливий індивідуальний підхід.
У нашій програмі буде два-три загальнонаціональних питання і два-три, які будуть відноситися до кожного певного регіону, тому що є специфіка в кожному регіоні, і це не тільки область, тому що ми йдемо глибше, ми йдемо до кожного району, у нас області великі, і, власне, навіть в межах однієї області є багато різних питань, які треба вирішувати на районному рівні.